Сварка з відліком, нічний клуб та пробачення.
Ігорю, ти вчора справді був на роботі допізна?
Так, робота затягнулася.
Скажи чесно, ти не ходив у нічний клуб, де працює Ірина?
Що? Ні, звичайно, що ні.
Я рахуватиму до трьох. Якщо не скажеш правду, розсерджуся по-справжньому.
Зачекай хвилинку.
Один, два.
Добре. Пробач. Так, я був у тому клубі з колегами.
Ти мені брехав. Ти знаєш, що я терпіти не можу, коли ти щось приховуєш. А ти пішов туди, де працює Ірина, і навіть не подумав, як я почуватимуся. Що, я для тебе ніщо? Ти хоч розумієш, що ти накоїв?
Олено, я дурень, але ти для мене найважливіша. Я люблю тільки тебе. Будь ласка, пробач мене. Я зроблю все, щоб ти мені знову довіряла.
Ех, добре, цього разу пробачаю. Але, Ігорю, це останній шанс.
Дякую, я тебе не підведу.